Друзі, всім доброго дня. Підпишіться, будь ласка, на наш канал. Тут ми робимо огляди автомобілів по низу ринку, вчимося самі їх підбирати, щоб нікому не платити за автопідбор, за всякі карвертикали і тому подібні сервіси, тому що зараз автомобілі — це ширпотреб, розумієте, розхідний матеріал. Не треба там тисячі, тисячі, тисячі гривень платити, щоб їх собі підібрати. Підійшов, подивився, якщо людина, наприклад, за 6 продає якийсь Opel Omega там чи Megane, то вона тобі за 4 не продасть, розумієте, щоб ти її там не знайшов в тому автомобілі. Зараз поставте, будь ласка, на паузу, почитайте вступне слово і подивимося на цей Mercedes CLK класу. Ось почитайте, будь ласка, вступне слово, поставте на паузу. Кажу, ми вчимося, ми тут не суперексперти, але інформацію збираємо в каталог собі автомобілів. В плейлисті є каталог. Отже, друзі, чому нагадався цей автомобіль? Це ще колись в дитинстві в мене, коли їхав цей автомобіль років 20-25 назад, це був такий шик, як зараз Tesla Вайка за 120 тисяч доларів. Подивіться, будь ласка, це CLK клас. Ось він приблизно як купе або кабріолет. Окремий клас, розумієте, Мерседеса. Значить, це є або C208 купе, або A208 кабріолет. В общем, тут їх дуже багато цих машин зроблено. Мільйони. Там написано десь пару мільйонів їх зроблено в різних кузовах. Давайте подивимося, що по низу ринку нам показує Авторія. Ось, друзі, подивіться, будь ласка, зверху ми в Авторія забили легкові, купе, бачите, Mercedes-Benz, авто в Україні, розмитнені від дешевих до дорогих. Так собі пошукайте, іменно Мерс, але купе. І тут можуть бути різні кузова, розумієте? От подивіться, будь ласка, оцей CLK клас, C124 кузов, от такий за 2,5 тисячі мінімальний, бачите? Ну це ніби як стандартний очкарик. А от ми давайте глянемо оцей, зараз, зараз, зараз. Ось подивіться, друзі, оцей от купе CLK, значить, 99 року. Та, скажуть, що він 25-річний, згідний, але, друзі, 2 літра і двигун 400 тисяч, ну Бог з ним. Ну, тут двигун мільйонник, це 99%. 2800 всього лиш. Продавав за 3. Думаю, за 2,5, за 100 тисяч гривень, або навіть за 90 людина би продала в Рахові. Тим більше там, де в Рахові їздити по горах, розумієте, на такому мерсі. Дивіться, що він пише. Все працює справно, на ходу, в технічному доброму стані. Розумієте? 2800. Давайте подивимося, як він виглядає. Подивіться, будь ласка, який вигляд. Дивіться, який ззаду салон, який величезний, скільки там місця багато. Ви бачите, друзі, і вигляд, я вам скажу, нічим не гірше, ніж в Тесли. За 15 тисяч доларів, чи за 20, чи за 30, чи навіть за 100. Та, є якісь нюансики маленькі, але я дивився Johnny Cars, оцей канал. Він там таке витворяє з машинами, що просто слів немає. Так що ця маленька така штучка на капоті, нічого страшного. Тобто, бачите, є за 2800, за 3, подивіться, це взагалі вже бомбезніша машина. Такий самий кузов, гляньте, будь ласка. Гляньте, будь ласка, ну чим ця машина не крута і не класна? І, до речі, величезний салон, величезний салон. Це не так, як в Теслі в тройці, там багажник маленький, подивіться, скільки тут місця. Да, нема тих пантів електричних, але я вам говорю, вона настільки надійна, ця машина Mercedes-Benz, розумієте? Ви подивіться, який салон, друзі, ви тільки гляньте. І навіть вон там є планшет, він поставив, бачите, внизу біля коробки передач. Ручна коробка передач, проблем ніяких немає з автоматикою. На педаль натиснув і поїхав собі. Чи це автомат? Зараз подивимося. Механіка, ну Бог з нею, кажу, нічого страшного немає. 3 тисячі, думаю, за 2800, за 2500 можна торгувати. І тут ще один кузов є. Подивіться, друзі, які ці мерси. Двохлітрові, вона мало їсть бензи. Вона їсть буквально по місту, ну, літрів, можливо, 10-12. Двохлітрова маю на увазі. Дивіться, червоненька така. Чим вона погана? Дивіться, який салон.
Просто слів немає. Хочеться переглядати, переглядати. Дивіться. А ну це такий інший ніби кузов. <clears throat> CL203, бачите? <clears throat> Автомат в яскравому кольорі. От якійсь би дівчинці купити собі і їздити. І нафіг вам ті Тесли або якісь інші <clears throat> невідомі там такі складні автомобілі. За трьошечку можна взяти. І оцей от кузов я хотів показати. За 3600, але це 4,2, друзі. 4,2 літра C140. Це взагалі кабанюра. Бачите? Ну, 4,2 літра він дуже багато бере. Тут як мінімум він 15 по місту бере, а то і всі 17. Ось бачите, друзі. Тому його можна відразу за 3 скидувати і казати: хлопці, ви що? Вони такі дорогі, що слів немає в цьому, в бензі. Ну і все, давайте глянемо, які в нас самі дорогі є купешки. Подивіться, AMG GT 4 Doors Coupe 330 тисяч. Гібрид у Львові. Дякуємо. Я у Львові щось такого не бачив ніколи. Де ви його продаєте? От. <clears throat> Тут з пробігу, а ні, це теж без пробігу. Тут пробіг 45 тисяч, бачите, 200 тисяч доларів. S-клас. Друзі, ну що тут понтового такого? Екран єдине, що коробки передач немало. Я люблю коробку передач. Автомати не дуже мені йдуть. Коротше кажучи, від 300 до 200 тисяч, до 150 можна знайти. Давайте зараз почекаємо, поцікавимося, щось цікаве подивимося. Ось, друзі, подивіться, будь ласка, є такий Гілевич Сергій. Він показав сьогодні автомобіль Geely Starshine 18. От подивіться, це одне відео. Можна на 1,5 поставити швидкість. І отут вже 5 днів назад в Шанхаї автовиставка була, де вже там таксі є, і роботи навіть ходять. Подивіться, як він показує. Просто слів немає. Так от зараз я вам покажу цей от Geely Starshine 8. Подивіться, будь ласка. Ось подивіться, я знайшов в журналі Інфокар. Дивіться, він каже, що цей автомобіль буде коштувати в районі 19 тисяч доларів, розумієте? А запас буде 130 кілометрів. Це на електричній тязі, а з бензином, ніби це гібрид, 1600 кілометрів, ви розумієте? Це просто слів немає. Це я не знаю, скільки зараз будуть коштувати Тесли. Напевно, по 3-5 тисяч баксів, розумієте? Або навіть по 2, якщо ці нові Geely Galaxy будуть коштувати по 19. От подивіться то відео, буде цікаво. Я вам говорю, через рік, через два ті Тесли будуть просто валятися на помойках, як в Штатах. От дивіться, друзі, це Тігр нам розказує, Олег. 3 тисячі доларів два розпредвала в Ауді. Ви розумієте, наскільки це складна машина і дорога в обслуговуванні. Я вас застерігаю, не маєте капусти, не купляйте ніяких дорогих машин, друзі.
Audi 2020 год, цена двух распредвалов, на секундочку, 3000 долларов. Трешка. В 2008 году бэушный распредвал в интернете стоит 100-150 долларов. И можешь просто ними забор построить. А тут ты забор сам себе построй, потому что этот распредвал с нанотехнологиями. Посмотри. Не скрыто радевали, понял? Вот вам и вся разница. 2008 год, 2020 год. Но на цьому історія не заканчивается. То, що він сильно умний, це одно. А так.